Добрий вечір, шановні телеглядачі. Працює телевізійна інформаційна служба «Край». Запрошуємо вас подивитися наш інформаційний випуск. Виповнюється 5 років, як квітневої ночі над Чорнобилем спалахнула гірка трагічна зірка, яка сколихнула весь світ. Сталася аварія на Чорнобильській АЕС. Мирний, як ми до цього часу казали, атом понівечив нашу землю. Він ще довго буде відгукуватися понівеченим здоров'ям цілих поколінь. П'ятій трагічній річниці Чорнобильської катастрофи приурочено марафон «Дзвони Чорнобиля», який проводить українське телебачення і радіо. Цей марафон почнеться завтра о 7 годині ранку і буде тривати до 1 години 27 хвилин ночі, тобто до тої пори, коли якраз і сталася Чорнобильська катастрофа. На цій трагічній хвилі завершаться передачі, а зранку наступного дня вони знову розпочнуться з 8 години і будуть тривати до 12 години ночі. Як вважають організатори телерадіомарафону, основне його завдання полягає не тільки в тому, щоб відтворити хронологічно трагічні події, а насамперед у приверненні уваги до проблем Чорнобиля, до нагальних проблем тих, кого ми називаємо чорнобильцями. Отож, виконайте свій громадянський обов'язок, візьміть участь у республіканському телерадіомарафоні. Продовжуємо наш випуск. Зараз поговоримо про справи будівельні. Вони торкаються багатьох івано-франківців, особливо тих, хто стоїть у черзі на одержання нового житла. Справи, хоч і з великими потугами, але почали дещо поправлятися у сфері будівництва. За перший квартал в області введено в дію понад 32 тисячі квадратних метрів житла. Найбільше спорудили його трудівники Івано-Франківського проектно-будівельного об'єднання – понад 24 тисячі квадратних метрів. Решта на рахунку будівельного управління «Житлобуд» і будівельно-монтажного управління номер 1. Отже, справи зрушилися, хоча у порівнянні з відповідним періодом минулого року обсяг будівельно-монтажних робіт нижчий на 9,5 мільйонів карбованців, так що треба ще чимало сил докласти, щоб вийти хоча б на торішній рівень. Одночасно із спорудженням житла, ясна річ, ведеться будівництво інших об'єктів. Подивіться репортаж журналіста Володимира Безгачнюка.
Цю розповідь з вулиці Радянської, тут недалеко від залізничного переїзду. Якщо ви пригадуєте, тут стояли такі напіваварійні будинки, їх в свій час були знесли і не знали, що на цьому місці побудувати. І ось тут тепер чехословацькі будівельники, які працювали на спорудженні газопроводів, будують великий інженерний комплекс Всесоюзного науково-дослідного інституту газової промисловості. Ну, об'єкт обіцяє бути дуже великий. Навіть якщо глянути так по масштабах будівництва, то бачимо, що це буде оригінальна споруда. Тут біля мене знаходиться прораб, виконроб, верніше, Йозеф Джупіна. Йозеф, скажите, что здесь вы делаете? Какой это будет объект?
Toto bude objekt základňa inžiniersko-technického prieskumu v NIPI Transgaz, Prykarpattransgaz. Je to budova atypická, 7 podlažná, 8 podlažná, je členená. Rozpočtový náklad tejto budovy je 40 miliónov korún. Je to montovaný skelet, revidovaný priemstav.
Ну, я вижу, у вас темпы здесь очень хорошие. Вы еще недавно начали, буквально зимой, и вы уже вывели фундамент. Да?
No, trošku náročné boli fundamenty, ale sa nám to podarilo. Ukončenie stavby máme v 12. mesiaci budúceho roku, to znamená roku 92. Začali sme minulého roku.
А сколько людей у вас здесь работает?
No momentálne je nás všetkých, aj so mnou, aj s vedúcim 25.
То мало? Хватает вам?
No zatiaľ áno, zatiaľ to stačí. Počítame so zvyšovaním stavov.
Ну, я вижу, что здесь техника вся ваша, чехословацкая, а кирпич, это наш материал, да?
Áno. Miestne materiály, ktoré berieme od vás, je tehla, piesok, štrky. Zbývajúce materiály sú všetko z Československa.
Но вам приходилось в Чехословакии строить вот такие объекты?
Áno. Naša organizácia Chemkostav, štátny podnik Humenné, takéto budovy stáva bežne.
Ну и как вы считаете, вот заказчик будет доволен вашей работой? Кто-то приходил уже, смотрел, как вы работаете?
Áno. Z Prykarpattransgazu chodili, pozerajú na našu prácu. My už sme robili jednu stavbu, základňu v Uhrinove. V minulom roku sme ukončovali túto stavbu a ja myslím, že s našou prácou boli zatiaľ spokojní.
Вы знаете, что мы часто бываем на строительных площадках, и наши строители вот рядом строят, ну, такого порядка нет, как у вас. У вас здесь все стоит на месте, порядок такой. Вы всегда так строите или только у нас в Союзе?
Nie, nie len u vás v Sojuze. To je aj u nás taký stav, pretože dobrý hospodár musí mať poriadok na stavbe.
Да. Ну и когда можно к вам прийти сюда, на новоселье? Когда вы будете сдавать под ключ этот объект?
Zdávať budeme tento objekt v 12. mesiaci v roku 92.
Это в декабре 92 года, так?
Áno.
Да, ну спасибо вам, успехов в работе.
Ďakujem.
Ви дивитеся новини краю. Проблеми відродження народознавчих традицій, забутих зразків народної художньої творчості розглянули учасники обласної науково-практичної конференції, яку провели Рада профспілок області і профспілковий центр дозвілля. Учасники конференції ознайомилися з виставкою образотворчого і декоративно-прикладного мистецтва, зустрілися із народними майстрами. Було заслухано ряд повідомлень на теми, які піднімалися на цій конференції. Перед ними виступили фольклорний ансамбль культурно-спортивного комплексу «Будівельник» і вокальний ансамбль сестер Сокальських з Івано-Франківської середньої школи номер 11. Як ви знаєте із повідомлень республіканських засобів масової інформації, у Києві відбувся з'їзд письменників України. З нього повернувся відомий прикарпатський поет і драматург Ярослав Ярош. Він дав інтерв'ю нашій програмі.
України був по числу 10-м, але насправді він став першим і, як по праву його називали, першим незалежним. Бо на цьому з'їзді було вирішено найголовніше, мабуть, для всіх присутніх. Спілка письменників України відділилася від Спілки письменників Союзу РСР. Ухвалено новий статут Спілки письменників України. Було напередодні з'їзду багато розмов про те, що спілку треба розчленувати, щоб утворити приблизно так, як було у 20-30-ті роки, об'єднання приблизно такі, як Плуг, Марс, Молодняк, Західна Україна. І це, зрозуміло, було б на руку силам недобрим, темним, бо спілка була б розчленованою. Але з'їзд висловився за те, щоб зберегти Спілку письменників України як єдину організаційно міцну юридичну структуру. Про майбутність літератури, але нашою спільною метою, нашою такою пристрасною мукою було одне – Україна, український народ, майбутність суверенної, незалежної України. З'їзд письменників України звернувся до Верховної Ради з тим, щоб надати декларації про суверенітет України, акту конституційного закону і про те, щоб захистити українську культуру, українську книжку в умовах ринку і надати повітря, дух для розвою української духовності.
І ще про новини культури. Молодий художник Іван Пеник оформив понад 20 книжок львівського видавництва «Каменяр». Своєрідним стилем малюнків відрізняються нові роботи нашого земляка. Ними оформлена щойно видана збірка творів відомої письменниці Наталі Кобринської «Дух часу». В одному з попередніх випусків «Новин краю» ми інформували вас про те, що в Івано-Франківську буде вперше за всю історію відкрита виставка всесвітньо відомого майстра пензля Іллі Глазунова. І ось ця експозиція почала діяти у громадсько-політичному і культурному центрі по вулиці Радянській, 46. Разом з оператором Михайлом Котом ми сьогодні побували на цьому вернісажі.
Сподіваюся, що ви з цікавістю переглянули цю експозицію. А зараз коротке інтерв'ю із консультантом центру Миколою Вікторовичем Токаренком. Микола Вікторовичу, чи випадково ця виставка у нас така цікава, оригінальна, чи це планомірна робота вашого центру?
Ну, перш ніж відповісти на ваше питання, я хотів би сказати, що ім'я народного художника СРСР Іллі Сергійовича Глазунова популярне, відоме не тільки в нашій країні. І, звичайно, це стало одним із таких прагнень працівників нашого громадсько-політичного центру запросити сюди виставку Іллі Глазунова. По-друге, йдеться суперечка навколо цього імені. Одні кажуть, що і захоплюються творчістю Глазунова, інші заперечують його творчість, критикуючи Іллю Глазунова. Але виставка, і я думаю, що глядач переконався в цьому, а особливо той, хто і прийшов безпосередньо, на власні очі подивився виставку, що кожна виставка Глазунова – це подія. І подія визначна.
В рамках роботи нашого центру це перша виставка художника Глазунова. Ми взяли цю експозицію з колекції Тульського художнього музею. І сподіваємось, що безпосередні контакти, які ми зараз хочемо зав'язати з художником Глазуновим, дадуть нам можливість сюди привезти і інші, більш відомі його роботи.
Мабуть, треба ще сказати нашим глядачам, що виставка продовжує експонуватися, і якщо у вас виникло бажання безпосередньо подивитися ці картини, то центр запрошує вас сюди на вулицю Радянську, 46. І наступне запитання, які виставки надалі планується проводити, такі найбільш вагомі?
Наш глядач вже, мабуть, знає про те, що в лютому була виставка, яку ми підготували спільно з Російським культурним центром, групою «Февраль» і групою молодих художників «Станіслав Арт». Ось наступна виставка буде спільна кращих робіт, які представлялись на цих двох виставках. А згодом, десь в червні-липні, ми зараз ведемо переговори про виставку Миколи Реріха. Планів у нас, звичайно, багато, але не хотілося б якось попередньо говорити, оскільки може щось і не получитись, а ми прорекламуємо. Тому слідкуйте, як кажуть, за рекламою. Ну а на Глазунова запрошую, оскільки виставка тільки 2 тижні, поспішайте побачити.
А тепер міліцейська хроніка. У квітні почастішали крадіжки майна громадян. Причому злодії просто виламують двері і вриваються у квартири. Таким саме шляхом були обікрадені квартири по вулиці Братів Майданських у будинках номер 48, 54, 83. Жител зникли коштовності, відеоапаратура, одяг. Як правило, квартирні посягання стаються з 9 до 18 години, тобто тоді, коли господарі перебувають на роботі. Отож, шановні глядачі, робіть висновки. І ще про один вид злочинності. В один з вечорів в обласну лікарню з ножовим пораненням було доставлено 15-річного підлітка. Він незабаром помер. У ході розслідування з'ясувалося, що цей хлопець, як то кажуть, щибав гроші біля пивного кіоска на майдані Шептицького і нарвався на двічі раніше судженого місцевого жителя. Той замість грошей витягнув ножа і поранив підлітка у груди. Через 2 дні міліція розшукала і затримала зловмисника. Його взято під варту. Порушено кримінальну справу. Ну, ось тільки два такі сумні випадки. І про новини спорту. Вперше виконала норматив кандидата в майстри спорту вихованка ДЮСШ «Буревісник» Наталя Горбенко. Вона у складі команди юних плавців брала участь у змаганнях за програмою спартакіади спортклубів вузів і технікуму фізкультури. Хоч цей юний колектив «Буревісника» виступав поза конкурсом, але зумів піднести сюрпризи старшим спортсменам. На багатьох дистанціях перемагали саме юні плавці.
А в загальному заліку з великою перевагою перемогла команда технікуму фізкультури, які не могли скласти, на жаль, серйозної конкуренції плавці трьох наших івано-франківських вузів. І ще про плавання. За програмою Республіканського місячника милосердя і здоров'я у Києві пройшли змагання з плавання серед інвалідів. Команду Прикарпаття представляли, зокрема, івано-франківці Антон Зубяк, Микола Лазаренко і Микола Літостанський, а також їхні колеги з Долини. Вони виступили непогано і зараз готуються до обласних змагань з легкої атлетики, які відбудуться 11 травня у Долині, і вони запрошують усіх інвалідів взяти участь у цих змаганнях. На закінчення випуску я ознайомлю вас із погодою на завтра. Погода не по-квітневому холодна. Нас чекає мінлива хмарність, вночі і вранці невеликі опади у вигляді дощу і мокрого снігу. Вітер буде південно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура вночі 0,2 градуси тепла, вдень 9-11 градусів тепла. Але зауважте, що на ґрунті можуть бути заморозки від 0 до 2 градусів морозу. На цьому я прощаюся з вами. Всього вам найкращого.